Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості організації власних географічних спостережень. Як організувати власне спостереження? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Недостатньо дивитися, потрібно вміти бачити, так каже народне прислів'я. Як ви думаєте, що таке спостереження? За чим вам доводилось спостерігати у своєму житті? Чи подобається вам спостерігати за природою? Люди споконвіку спостерігали за змінами погоди в різні пори року. Це було вкрай необхідно, бо від погоди залежав не тільки врожай рослин, а й життя людей у давнину. Тому кожна прикмета перевірялася впродовж тривалого часу і нарешті дійшла до нас. Тепер і ви спробуйте перевірити, чи справджуються народні прикмети про погоду чи ні. Захід сонця червоний і незахмарений, буде ясно і вітряно. Температура повітря у другій половині дня різко падає, будуть заморозки. Дрібні хмаринки вкрили все небо, буде дощ. Якщо від крапель дощу на воді утворилися бульбашки, на довгу негоду. Вітер посилився, погода погіршиться. У давнину основним способом пізнання природи було спостереження. Отже, спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття. Пригадайте, які органи чуття беруть участь у спостереженні. Розгляньте явища природи, запиши ті з них, які тобі доводилось спостерігати. Метод спостереження – це спосіб дослідження, при якому за допомогою органів чуття аналізуються та описуються різні об'єкти та явища. Спостереження можна проводити безпосередньо на місцевості, а можна в лабораторії. Цей метод дозволяє виявити ознаки природних і соціальних об'єктів та явищ.
А тепер розглянемо послідовність дій під час спостереження. Перше. Сформувати мету спостереження. Друге. Обрати об'єкт спостереження чи дослідження. Третє. Визначити умови і тривалість проведення спостереження. П'яте. Окреслити план дій. Шосте. З'ясувати, яке потрібне обладнання для проведення спостереження. Сьоме. Зафіксувати результати спостереження, описати, сфотографувати або намалювати, що побачили. І зробити висновок, про що дізналися під час спостереження. Практична робота – спостереження за висотою сонця над горизонтом. Місце спостереження – назва населеного пункту. Умови й тривалість спостереження. Спостереження проводити впродовж року у 20-х числах кожного місяця. Обладнання – аркуш картону 40 на 40 см або картонна тарілка. Гномон – дерев'яна паличка довжиною 20 см або соломинка, пластилін, олівець, лінійка. За можливості практичну роботу доцільно проводити на географічному майданчику або на подвір'ї школи. Гномон – це старовинний астрономічний інструмент, що являє собою вертикальний стрижень на горизонтальній площині, за допомогою якого визначають висоту сонця та час. Опівдні тінь від всіх предметів спрямована впродовж лінії, що точно вказує напрямок з півдня на північ. Вона називається полуденною. Гномон допоможе визначити напрямок полуденної лінії в будь-якій точці Землі. Обеліски гномони були символами сонця і слугували архітектурними прикрасами входів у храм. У ясний сонячний день жердина відкидає тінь, довжина якої від сходу сонця до полудня 12 годин зменшується, а від полудня до заходу сонця збільшується. Для точності вимірювання важливе значення має висота гномона. Чим він вищий, тим довша тінь. Хід роботи. Виготовлення моделі гномона. Встановіть паличку вертикально в центрі картонного аркушу. Розгляньте моделі гномонів.
У сонячний день установіть модель гномона на горизонтальній поверхні так, щоб на неї потрапляло сонячне світло, і гномон відкидав тінь. Олівцем позначте кінець тіні, лінійкою виміряйте її довжину. Зробіть запис про час спостереження та довжину тіні в таблиці. Повторюйте дії через 15-20 хвилин, через 1 годину, 2-3. Під час спостереження звертайте увагу на зміну положення сонця. Щоразу записуйте в зошит час спостереження, довжину тіні та положення сонця. Зробіть запис свого спостереження у таблицю. Проводьте такі регулярні спостереження щомісяця в 20-х числах, приблизно о 12 годині. Дані записуйте в зошит. Зробіть висновок про те, як змінилася довжина тіні гномона залежно від положення сонця над горизонтом. Спостерігайте за погодою впродовж вересня. Дані записуйте у таблицю. Якщо вересень теплий і сухий, очікуйте теплу зиму. Після виконання практичної роботи оцініть свої вміння. Постав плюс, якщо ти згодний, згодна з висловлюванням. Я легко виконав, виконала завдання, бо роблю це часто. Я рідко виконую подібні завдання. Ці вміння треба вдосконалювати. Я рідко здійснюю подібні завдання, але швидко це зробив, зробила. Практична робота була цікавою, мені сподобалось завдання. Домашнє завдання. Повтори спостереження за довжиною тіні від гномона у вихідний день разом з батьками. Чи підтвердилися зроблені тобою висновки? Де використовуються гномони в наш час? Дізнайся, які ще існують прилади для визначення висоти сонця над горизонтом. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!